Добрий раночок всім. Гарного дня всім. Казав?
Всім привіт.
Всім привіт. Ми до школи йдемо. Заїхали до доці, переночували і Нікітку ведемо до школи з дідом. А Ірка Данечку повезе зараз. Такі справи. Тепло, як весна. Зайчик, дивимося. А що, дід знає, що йде так? Да? Віталіку, слухайся вчительку і гарно навчайся, щоб слухняний був сьогодні. <laughs> Дід до школи йде. З рюкзачком, да? А Нікітка веде теж з бабою. Бачиш, усі йдуть у садочок. Ну, яка машина, дивись, яка прикольна, яка, слухай. Як ця машина називається? Жук. Жук? Вона і похожа на жука. Диви. Ой, капець. Така маленька. Я бачу, що вночі дощ ішов. Калюжі. Пізно приїхали, їхали через Бердичів, тому що там дуже погана дорога, але стільки проїхали, ще так чогось погано було їхати. Дороги не знали, він позабував усе, а знаків немає. Там трохи людей питали. Отаке діло. Десь на 50 кілометрів далі кругом поїхали із-за дороги. Бо їхали на похорон, то дуже погана дорога, дуже. Яма на ямі. А світ у нас не дуже, то і так пару раз улетіли у ями. Такі справи. Ти знаєш, Нікітка, що я не попаду. Я бачу, щось мені так туди-сюди, туди-сюди, я вже закрутилась. А ти як знаєш, що ти йдеш? А ти що, GPS включив? Де він? <laughs> Ага, там.
Я вас веду теж до школи, але буду вже виключатися. У мене якийсь такий голос грубий, я не знаю, що це таке. <clears throat> Горло болить, якесь таке, не знаю. Я раніше так грубо не говорила. Я ж це обично, як люди курять, то вони грубо говорять. А я ж <clears throat> не куру, не знаю. Ну, це ще від щитовідки, мабуть, залежить. Де це щось дід нас туди-сюди? Що, зайчик? Тудою йдеш? Щоб осторожненько йшов хоча б, бо переживаю. Дивився, щоб машина ніде збоку не була. Ти так і дивишся, да? Молодчиночка. А, вже ти взрослий. Я не знаю, ми на якій вулиці. Яка це вулиця? Віталь, яка вулиця? Вулиця яка? Підожди. Та й- О, Короленка. Завтра вже виходний. Вихідний. Вихідний. І Данечка буде вдома, і Нікітка буде вдома, да? Мама буде на роботі.
Бабка, яка година?
Передай привіт Дімці. Дімці.
Привіт.
<laughs> Стісняється. Дімка, привіт! Приїжджайте в гості. Так близько. У.
Бо нічого не
Люди йдуть, думають, чого вона себе знімає. Я йду, і телефон труситься. Туди-сюди. Всі на роботу, всі на роботу, всі спішать. Кажу, на роботу, бачиш всі. В садочок, у школу.
Ах. Свіже м'ясо. І там м'ясокомбінат. Салтівський м'ясокомбінат. Да, сонечко, я вже тепер тут поняла. А тепер же, виходить, ось куди ми прийшли, новий дом, і недалечко тут, де баба з дідом живуть. Тепер от отсюдова, бо туди воно їхня там квартира, а так он туди до школи, там АТБ. А тут уже де вони живуть на квартирі, оце стільки треба йти. То це вже ще виключаю час від часу. Далеко. Я тобі кажу, далеченько йти. Ой, далеко.
Ні, тут кілометр.
Ой, далеко, Віталь, ти що? Ну туди воно там свати живуть. То, звісно, що ж тут таке пройти? АТБ. Дастор. Уже скоро-скоро школа. Прийшли. Пока, зайчик.
А.
Пока, щасливенько, з Богом.
Пока.
Стой, я тобі ж. Далеко для мене це ходиться, капець. Я б так би не виходила. Ледь іду. Віталік як хлопчик. Старий, старий, а побіг і побіг. А я йду, задишка, серце болить. Вся мокра. Отаке. Не побіжу я на тормозах. Так то. Кар, кар. Ух. Тільки шоргаю, як бабушка. Тамара, вам теж дякую за заказ. Дуже приємно, що сподобалася корзиночка. Сьогодні, може, вийде, то куплю одну бухту. Там не знаю, скільки тут. Через інтернет трошки дешевше. А тут скільки ти дивись, десь 1200, да?
Це саме дешевше, якщо є.
А так півтори?
Да.
Ну, то через інтернет. Ну, побачимо, може. Все одно треба купити. Може, трошки метражу менше купимо, буде дешевше.
Бо по фінансах не виходить. Бачите, як воно виходить. Не думали, не гадали, а поїздка за поїздкою. Таке буває. Це життя. Епіцентр. Ух ти, я ніколи тут не була, а тепер я побуваю. Тут все є, да?
Вроді все є.
Яка краса. Все є, що хочеш. Що хочеш є. Шампуні. Боже, який вибір. Хочу подивитися шампунь, яку я беру. 99 гривень. Каструлі. Де це вони? Я вже заблудилася. Всім привіт, мої любимі. Ви на каналі Світлани. Ми вчора приїхали дуже пізно, додому вже. Таке, звісно, трошки пустка була. Приходила Таня. Ну, кажу, хай би хоч посуду була помила. Посуди повно. Грязюка везде, тому що на дворі нема морозу і дуже все розтало. Таке майже до півночі трохи його все позагрібала, поприбирала. А сьогодні по табак приїхали з Віталіком. Віталік іде. Поїдемо колесо накачаємо, бо спустило.
Всім привіт.
Давай, купив, да? Угу. Заїдемо зараз в магазин. Я куплю бистренько цукерок, печені занесу дівчатам з хлопцями, нехай поминуть маму. Такі справи. Дякую за ленту, Сережка, дуже дякую. І Володимиру ми заїхали, взяли мішечок ленти, щоб було хоч трошки з чого робити. Ну, там ще сьогодні зайду в інтернет, да прийдеться ще заказати. Хоча б один рулон, бо він дуже дорога. Ми заїжджали в Житомирі.
Ой, як цей Епіцентр, да?
Да.
Ну, там 1300. А, рулон цей. А теж ж одну не візьмеш, треба різна. Ну, хоча б одну. То я думаю, в інтернеті може дешевше візьмемо. Отакі справи. Дуже дякую вам всім за підтримку. Дякую за все. Їдемо. Колесо не зробили, тому що дорога була погана, а в ямки вскочили, да. Скільки там, аж три гулі?
Ні, одненька гулька дала.
Та ви викинули, даюся, колесо ніяке. Ну, було недобре. Але в нас є запасна резина на 14, да?
Да.
Прийдеться зняти да поставити. Вже завтра, бо вже все позакривали. Так що такі діла. Що железяка є железяка. Та і все. До всього треба руки, правда?
Да.
Нічого вічного немає. І вся дорога, яка там така дорога була, що це взагалі яма на ями. Назад ми їхали по кругу, то теж там я зустрічала.
І то ями зустрічаються, да.
Да. В одному місці були такі ями, що я вам потім на коментарі всі відповім, тому що я ж кажу, вічно отаке го. Бігом і бігом і бігом. Ми ще далі їдемо, треба подивитися в магазин. А там Віталік порозкручує сьогодні, щоб не в неділю приготовить. Ну, приготовить, щоб завтра переставити назад, бо у нас запаска не дуже добра і диск зовсім другий, якийсь такий ржавий.
Ну, запаска літня просто.
А, літня запаска, ні, треба срочно міняти, да.
Тут остать.
Там і ж під... А, ну да, тут ставай, да. Так що піду. Така погода, якийсь сніжок іде, да? Чи це дощик якийсь такий, сніг?
Сніг. Надо і мокрий сніг.
Погода, звісно, вже. Вон там трохи покупляла всякого, це ще силікон не купила. Тут задавала цукерки, купляла, щоб помінули там плетенка, трошки тюльки купила, сир твердий купила і що там ще є. Ну, я покажу, може, в хаті. Поїсти щось таке, що ковбаску на бутерброди, така непогана, глобинська. Чи яка вона, чи стовпінська. Щось дорога трохи. До побачення, наші любимі.
Побачення.
До зустрічі. Ми з вами. Тримайтеся.